Усіх рада вітати вас на своєму каналі «Життя на КДЗ». Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг. Друзі, сьогодні 1 жовтня, дуже прекрасний день, дуже велике свято сьогодні. Хочу поздоровити усіх наших дорогесеньких захисників та захисниць за дуже тяжку працю в такий тяжкий час. Дуже вам дякую та низько вклоняюся за те, що ви робите, щоб ми жили отаково, як ми живемо наразі. Дуже-дуже вам велике-велике дякую та низький уклін вам за все це, дорогесенькі. Хочу побажати вам всього найкращого і щоб у кожного з вас здійснилася мрія кожного, мрія та, яку ви собі забажали, щоб все-все у вас здійснилося і щоб ви якнайшвидше поповерталися додому, бо ми вас всіх дуже-дуже чекаємо, друзі. Ми дуже, дуже хочемо усі перемоги, перемоги нашої прекрасної України. Не просто кінця війни, не просто миру, а перемоги. Бо ми на це заслужили, усі, уся Україна на це заслужила. Друзі, дуже такий день тепленький, зранку було холодно. Я їздила сьогодні у місто, у лікарню, і вділа піджак, помімо цієї футболочки, і дуже замерзла, поки я там була. Але потім вже стало дуже жарко, я його зняла, і навіть мені наразі десь біля 2 годин дня зараз час відео я знімаю, а то мені дуже жарко навіть отаково. Ну, якась така погода цікава. Друзі, у нас другий день уже пилова буря на Кривому Розі накриває нас. Багато людей ходять і в масках, я бачила, але я не скажу, лічно мені комфортно, я не відчуваю ніякого такого, щоб вдівати маску. Для мене все добре, добре дихати, добре, ну, я добре себе почуваю, я не вдівала маску, друзі, якщо чесно. То от кого, друзі. Погода теплесенька, але я сьогодні дуже, ну, дуже заморилася, бо була у лікарні, мене знову там стоматології трохи помучили. Дуже довго, кстати, цілу годину я була у лікаря, то обично 15, 20, 30 хвилин, а сьогодні прям, ну, цілу годину, рівно годину я засікла, якраз подивилася на часи. Ну, скупилася, друзі, трохи пізніше покажу вам, що я там купила. Ну, а наразі просите показувати город, звісно ж, показую, друзі, персик. Персик я вирішила в цьому році залишити, дуже його у цьому році багато було, то я його залишила. Так, тут у мене м'ята. М'яту я садила, дуже класно прийнялася. Оно два кущика меліси. Це все до чаю. Так, помідори, друзі. Ой, господи, помідори А тут в мене жовтий Ямамото. Дуже класний гібрид. Ну, він у мене дуже класно плодоносить лише на оцих двох кущиках. Вони в мене вирощені із пасинків, а ті іменно кущі, що з насіння, вони зовсім були маленькі, зовсім їх було мало. Я недовольна була, я їх викинула. Я не розумію, що це за прикол, ну от кого. Так, далі, друзі, в мене тут, що в мене зростає із сортових? Із сортових помідорчиків в мене залишилися лише жовті дзвіночки, ось кущик, і плодоносить надалі. І червоні, друзі, ось дзвіночки, черики. І плодоносить, і воно квітне, і я їх не буду, друзі, прибирати, поки вони самі не замерзнуть. Так, це в мене кущик бронзона, це теж гібрид. Друзі, це високорослий гібрид. Не сподобався зовсім, не буду його садити, не буду зовсім садити. По-перше, ну, чорний. Ось, погляньте, він манюпусенький. Я не вважаю, що такий дорогий гібрид повинен так погано плодоносити. Не буду, друзі, його більше садити. Кстати, ось на цій неділі я замовила гібриди помідорів, гібриди огірків. Обов'язково покажу вам, засніму відео, які я вже купляю на слідуючий рік на посадочку. Так, на цьому місці, друзі, в мене огірочки зростали, я їх прибрала, засіяла все гірчицею і залила. Там воно у мене ще кущик огірочків, і він плодоносить. Тут воно у мене хрон, наконець-то, друзі, прийнявся. Один кущик, другий кущик і третій. Три кущики я садила, три кущики, друзі, і прийнялись. Дуже тяжко мені було його посадити. Декілька разів я і купувала, і брала у знайомих, не приймався. А це просто на смітнику, друзі, викопала, посадила, і він на раз, два, три, оце всі три куща і прийнялися. Ну, оце такого, знаєте, як я дуже багато чула, що кажуть, хрон тяжко викинути з городу, бо він розростається, і тяжко завести, бо він ну, дуже тяжко приймається. Ну, воно дійсно так. Так, друзі, ось на цьому місці я вам вже казала, у мене Лідія виноград, я його вже прибрала. Огірочок у мене воно зростає, плодоносить надалі. Воно і малесенький, і воно і великий огірочок бовтається, треба зірвати на салатики. Воно дуже багато малесеньких, хай ростуть. Так, друзі, в мене тут виноград Фаетон. Дуже класний, рожевий, великий, великі гроздя, великі такі бубочки. І тут ось длинна така гілка, то я її буду прикопувати на тому місці, де в мене зростала Лідія. І в мене буде тут два куща фаетона на арці. І тут в мене на арці ще Синій кишмиш. Ви бачили, хто з нами на каналі, ви бачили, що тут за виноград дуже, дуже класний, друзі, плодовитий, ну, дуже класний, він мені подобається. Так, оно, курчата мої бігають, друзі. Хочу вже до великих курей їх туди кинути, але не знаю, що мені що робити, і жалко їх. Але вони вже великі, вже шкоду роблять. Я там позасівала гірчицею, вони там шкребуться і, ну, шкодять, шкодять, друзі, шкодять, дійсно шкодять. Треба туди до великих курей, але я не знаю, ще до кінця тижня почекаю. А, і, друзі, ось мої курочки. Вже ті з синіми жопками я їх сюди відправила назад. Вже з лікарні я їх сюди кинула до всіх курей. Друзі, хто не дивився попереднє відео, у мене ну, почали курі клювати друг друга і декілька курочок поклювали. То я їм дезіспреєм позабризкувала ці місця, де було розкльоване, і в друге місце в собачий вольєр закрила на 2 дні. Вони 2 дні буквально там були. Все добре позаживало, вони вже всі несуться, то я їх сюди. Чому так произошло? Друзі, ну, до раціону курей обов'язково треба додавати білок. Додається обов'язково рибна мука, косна мука, м'ясокосна мука у цих цілях, щоб курочки іменно не розкльовували один одного. Але я замість цього знайшла дуже таке по ціні класне, це говяжий жир. Я їм даю десь раз у тиждень, може, два рази у тиждень на 60 курей, десь з пів кіла 600 грамів цього жиру. І вони розкльовують, клюють його, і таким образом все у них добре в раціоні. Але в мене декілька днів ото не було його, не могла я поїхати, верніше, за ним. І вони почали друг дружку клювати. Але коли вже з'явився, вони почали його їсти, і все, вони перестали друг дружку клювати. Все добре, все в них позаживало, ще раз наголошу, і всі вже добре несуться. Так що, ну, слава Богу, друзі, все отакого, все на практиці, друзі, все на практиці. А, ось, друзі, курочка, кстати. Оця курочка, що я вам казала, її клювали і майже, ну, чуть ли не до смерті вони її заклювали. Вона вже лежала, бідна, вже тільки так ото кричала і все. Але ось, подивіться, навіть вона, воно, все вже зажило в неї. Кажуть, як на собаці, ну тут я скажу, як на курці. Це вже третій день, друзі, чи четвертий, ні, четвертий. То воно все, ось ближче вам покажу. Ось вона якраз стоїть, отакого. Друзі, все, вона вже, вона ходить, вона їсть, вона навіть несеться, друзі. Ну, то отакого. Так, просите мене показати город. Друзі, зараз покажу, що я тут ще зробила.
Так, ну, ще, друзі, перчик. Перчик ви мене просите показувати, який я гіркий перець в цьому році буду продавати. Так, буду продавати. По-перше, врожайний. Це я його так назвала, ми його, верніше, з вами так назвали. Дуже багато його плодоносить. І ще, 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 ще знімаю, знімаю, а він плодоносить, плодоносить, плодоносить. Далі. Фіолетовий. Ось, дуже врожайний. Це вже третій збір у мене буде. Так, це знову врожайний в мене йде. Так, оце новенький в мене, конусний, я його назвала. Верніше, це мені підписниця моя предложила так назвати його. Дуже гіркі перчики. Конусний, все такого він виглядає. Теж, друзі, все, багато збірів було, але він ще, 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 ще плодоносить. І черек червоний, друзі. Малесенький, але дуже-дуже гіркий. Так, усі оці перці, друзі, що я вам показала, всі ці перчики, вони зростають як на дворі в грядці, так і в хаті на підвіконні. І вони дуже врожайні, надврожайні. Більш врожайних я не знаю. І вони дуже гіркі. Прям дуже гіркі, класні. Я люблю гіркий перець, тому отако. А, друзі, тут в мене був яблунька, я її прибирала і корінець вже прибирала. Все, буду готовлю до перекопки. І там, ото, друзі, ще в мене корінь зайвий залишився. Оце єдиний корінь, що я буду прибирати. Так, колоновидні яблуньки я поприбирала і корінці поприбирала вже. І там лише корінці залишилися, теж поприбираю корінці. І буду засівати там вже все гірчичкою. То отакого. Так, друзі, ще один момент, хочу ще раз сказати. Не видумуйте бред сивої кобили. На гірчицю нічого ніколи не нападає. Не блошка, не мошка, не гошка, не глашка, не машка. Не придумуйте хтось на що. Може, навесні щось і нападає, я не знаю. Навесні я ніколи її не садю і не вважаю за потрібне їм її висівати навесні. Я висіваю восени перед тим, верніше, після того, як я зібрала врожаї і поприбирала з городу. Все. Але буває в мене ось, як на цьому місці, погляньте, тут воно декілька кущиків і помідорчиків залишилось, і декілька огірочків, і вони добряче ще плодоносять. Кстати, я сітку ще не зняла. Нема часу, друзі, вже, в принципі, вона не потрібна. На дворі не так сонячно дуже. Але я там вже засіяла гірчицю.
Хтось мені казав, що на гірчицю нападає навесні якась блошка чи мошка, чи я там знаю. А навіщо ви її садите весною, я не розумію. Вона садиться ось отак. Із вересня і до, поки тепленько, поки можливо, щоб вона виросла до потрібного розміру у висоту. Все. Потім вона вимерзне за зиму і все віддасть туди у земельку. І від неї залишаться лише такі невеличкі цурупалочки. Ну, я покажу на прикладі. Ну, десь отакі от цурупалочки, там, де, ну, іменно не листя, листя все перегниє. Перегниє. А отакі цурупалочки, то їх буде трохи, трохи, трохи. То ніякої блошки-мошки на неї не нападає, не нападає і не придумуйте. Сійте гірчицю, гірчиця на... Я вже за скільки років оце користуюся, то вона для мене найкраща сидерат і найкращий, і ліпшого за нього немає. Так, друзі, теж я тут все прибрала, ці огірки довбані, друзі. Хтось мені посоветував, щоб я посадила огірок цей Цезарь. Кончений огірок. Я ще, ну це точно, тут це слово сюди прям ліпиться. Я такого поганого огірка в своєму житті ще не сіяла. Самий найпоганіший, який я тільки бачила в своєму житті. Ніколи в житті більше не посадю його. Я сію тільки партенокарпічні гібриди. Я вже показувала вам дуже багато. І ось скоро прийде посилочка, я вам покажу, що я ще докупила. Тут такого. А, і в цьому році я тут все теж засіяла гірчицю. Тут я обично висіваю часник під зиму. Але, скоріше за все, в цьому році я буду в другому місці садити. Бо я в цьому році, друзі, скоріше за все, щоб хочу викинути оцей горіх, спиляти, бо він весь чорний. Немає зовсім нормального, здорового горішка. Тобто, ну, і обробити я його не можу весь, стати туди до верху. Тобто, він вже старий, хворий, ну, тобто, ну, на що він мені треба? Я не жалкую це про таке. Захворіло, спиляла, викинула, до побачення. Погано плодоносить, спиляла, викинула, друге посадила. Це він не коштує так багато грошей. Ну, тут я не хочу часник висаджувати, бо якщо я буду пиляти цей горіх, то він буде, ну, гілки будуть сюди падати, щоб вони нічого не поламали. А гірчиця, вона все одно її треба буде сапувати перед морозами. Я її обично сапую, друзі. І вона потім за зиму перемерзає і віддає все своїй земельці, там, де вона росла, всі вітаміни, макро, мікроелементи. Так, це в мене помідорчик Торбей рожевий. Ще плодоносить.
Ну, торбей мені не дуже сподобався, він не дуже крупний. Тут в мене ще плодоносять і ще дуже довго будуть плодоносити гібриди. Торбей тут теж, кстати, гібрид. Бобкат, Хапінет, Каста. Дуже класні. Ці я обов'язково буду висівати. І буду висівати набагато більше, ніж у цьому році. Дуже класні гібриди. Зараз вже вони не дуже великі. Ось, на прикладі Касти, ось погляньте, вона вже отакво. Але перші були прям ну дуже великі. І так само бобкат, і так само хапінет. Ось хапінет рожевий, а бобкат і Каста вони червоні. Дуже смачні, друзі. Так, вони не такі смачні, як гібриди, не такі смачні, як сорти, але ну вже в такий час, ну вже жовтень, друзі. Все одно хочеться дуже свого помідорчика, домашнього, а не магазинного. Друзі, зараз покажу, що я трохи купила собі. Верніше, не собі, курям. Говяжий жир у м'ясній мануфактурі. Це отакий я заморожений купила сьогодні чомусь. Ну, яка різниця? 5,90 за кіло. У магазині МК купила ребра. Завтра я чекаю на гостя, то буду смажити реберця. 169 з копійками за кіло. Це в магазині МК. І в магазині МК я ще купила собачкам три ковбаски отакої, це перекручений говяжий шлунок. Це я їм кашку готую з того. Отакого. Ще, друзі. А, це собі наразі купила, хочу з'їсти отаку сиркову масу 36 з копійками. І купила, друзі, тортик. Це мій найулюблений торт, який я дуже люблю, тим паче на завтра чекаю на гостя. Такого кардинал. Це в АТБ купила, друзі. На акції він 238 з копійками. А він вообще 280 гривень. От його. А, ще, друзі, <coughs> забігла в секонд. Зараз город, дуже багато працювати треба. І сьогодні дешевий секонд був 39 гривень за кіло чи 37, не пам'ятаю. Ну, в общем, я купую отакі перчатки. По одній, по дві, мені без різниці, друзі. Мені взагалі різниці немає. Це я буду в господарстві рвати траву, копати в них. Ну, тобто такого. Вони дуже дешево виходять. Ось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.